Друзі, привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Хто дивився наші попередні відео, той бачив, що ми обміняли кабанчика. Свого кабанчика-кнурчика віддали людям, а вони взяли другого кнурчика собі поміняти кров. То я казала, що буду время через время показувати. Бачили, яке воно було відставше, таке худеньке. Казала, що буду вам показувати, як він росте, що вичухаємо його чи не вичухаємо. Коротше, перше, що ми зробили, це дали йому від глистів. І усилена кормёжка, травичка, все, щоб у нього постійно було. Зараз я вам покажу, який він вже виріс. Ось і наш кабанчик. Васька. Ей! Ей! Ухастий! Привіт! Ну, я вважаю, що десь тиждень назад ми його обміняли, що за тиждень він, звісно, помінявся. Чуть-чуть поправився, погладшав. Ось такий зробився. Дерть у нього в кормушці є завжди. Ну, хто бачив то відео, де я до цього викладала, то я думаю, що різницю видно. Будемо наблюдати далі. <laughs> Буду вам його показувати. Да, Васька? Грязний, замастився, зараз лиш будемо управлятися, чистити. За цілий день тут уже наробив ділов, да? Ну, ось такий кабанчик.